Цікаво, що сьогодні у Євангелії назвали Ісуса, що Він ізганяє бісов силу князя бісовського Вельзевула. Ісус відкриває перед людьми красоту Божого дара. Бог зійшов з небес, взяв наше тіло, скалічене гріхами і беззаконнями, заражене вірусами гріха, і його ісціляє кресними страданнями, смертю і воскресенням. Мало того, ісціливши наше тіло, Він устанавливає літургію, службу, Євхаристію, в котрій під видом хліба і вина благословив нам причащатися Його подлинного істинного тіла і істинної крові. І ще й того мало. Господь наше тіло, тепер уже зціленоє, на сороковий день возносить на небо. І тим путем тепер всіх нас кличе повернутися в Царство Божоє. Но щоб всі ранені, побиті мали можливість лікуватися, на п'ятдесятий день, на П'ятдесятницю Господь посилає Духа Святого, котрий основує церкву, і з того моменту в світі діє канонічна, благодатна Христова Церква, не реєстрована в Мін'юсті, це там у Варшаві, це в Києві, а реєстрована на небі. Держава реєструє всякі релігії для порядка. Но наша релігія, канонічна церква, вона реєстрована, як полагається по закону, но вона реєстрована на небі, вона діє без всяких реєстрацій. І так як і ми, жителі Закарпаття, тисячу сто п'ятдесят років православні від Кирила і Мефодія, ми носителі тої церкви Карпаторуської, яку почав іще тоді архієпископ Мефодій, єпископ Панонський. В той час наша земля з Паннонією разом із центром Сірмії, і з Моравією, то була одна культурна територія, і тепер і церковна. З того часу ми стали християнами, бо іменно і з того часу, коли ще й апостоли ті проповідували, но тоді лише залишилися лише деякі моменти крещених, а з Кирила і Мефодія всі. І от ми, крещені во ім'я Ісуса Христа, ми носителі Карпаторуської церкви. Нас може офіціально заборонити, забрати землю з-під храма, забрати церкву, що ще, забрати землю, забрати дом, машину, взагалі-то зняти ще й плаття з чоловіка.
Ну і що? Но чоловік оставається принадлежний церкві Христовій, Господом буде обновлений по всім статтям, що треба. Подобно тому, як праведний Іов, коли Господь іспитував його по подстрікательству сатани, що, мол, любить тя твій Іов, а й бо в нього все добре, і діточки, і кози, і корови, і вівці, і багатство, і земля, і пшениця, а ну заберіть нього. Це буде тя любити. І Господь забрав, і Іов продовжав любити. І навіть коли здоров'я втратив, продовжав любити, вірити Господу. Поэтому любі іспитання, котрі і нам Бог посилає, ми розуміємо для утвердження нашої любві. Намного проще, коли тебе б'ють чиновники, об'являють тебе шпіоном, утікнути в ту релігію, яку вони, оту чиновничу примітивну, предлагають. Не будуть тя кивати, не будуть тя судити. Ну от люди наші, ну що з ними зробиш, з нашими людьми? тисячу сто п'ятдесят років не хочуть міняти свою релігію православну канонічну. Бо лиш так прибуваємо й туй діти Божі, наповнені радости і надії на милость Божу, а в вічності і наслідники по милості Божої, Царства Божого. Амінь.